5 травня цього року до Львова завітали отці та брати-семінаристи з монастиря капуцинів у Любліні. Координатором паломництва була римо-католицька парафія святого Івана Павла II зі Львова. 27 капуцинів були дуже гостинно прийняті у Львові. В церкві на Замарстинові, що зараз належить греко-католицьким редемптористам, вони брали участь у молебні східного обряду за померлих капуцинів з львівських монастирів, а також побували в монастирі по вулиці Короленка, колишня францисканська, де зараз знаходиться школа з інтернатом для глухих людей, і в церкві, якою зараз користуються адвентисти. Капуцинів вітав віце-президент церкви адвентистів Західної України, де всі разом помолилися літургію годин.
Боже, Ти освятив церкву Твою прикладом та вченням святого Домініка, отця нашого.
В ордені домініканців вже 2 роки тривають приготування до відзначення 800-літнього ювілею ордену, який відзначатиметься 2016 року. Святкування розпочалося святою месою на честь святого Домініка в церкві Стрітення Господнього, що на вулиці Винниченка о 16:00. Євхаристію очолив архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький. Після святої меси вірні вшанували реліквії та ікону святого Домініка, який привіз отець Сворад зі Словакії, котрий впродовж 15 років служив в Україні.
Nel caso della organización política y económica mundial,
Настав час загальної мобілізації, щоб протистояти культурі відкинення. З таким закликом Папа Франциск звернувся до генерального секретаря ООН та виконавчих директорів агентств та програм ООН, приймаючи їх у п'ятницю 9 травня, подякувавши за зусилля, спрямовані на користь миру та пошани до людської гідності, на захист бідних та найслабших, на користь гармонійного економічного та суспільного розвитку. Промовляючи по-іспанськи, Святіший Отець відзначив значимість того факту, що зустріч відбулася незадовго після урочистої канонізації Івана XXIII та Івана Павла II, які своїм прикладом спонукають нас дбати про цілісний розвиток людської особи та про порозуміння між народами.
W tym również w okresie przeobrażeń ustrojowych.
Новим примасом Польщі став єпископ Войцех Поляк. Він є наймолодшим примасом на нашому континенті. 49-літній єпископ Войцех Поляк, котрий виконував функцію генерального секретаря єпископату Польщі, в суботу, 17 травня, був призначений папою примасом Польщі. Єпископ Поляк замінив у цьому служінні архієпископа Юзефа Ковальчика, який у грудні 2013 року перейшов на пенсію. Урочистий інгрес нового примаса на катедру Гнізна відбудеться 7 червня цього року. У приміщенні Національного культурно-мистецького та музейного комплексу «Мистецький арсенал» 15 травня відбулося засідання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. За результатами зустрічі було прийнято звернення цієї організації до народу України з нагоди виборів президента. Закликаємо кожного виконати свій громадський обов'язок, прийти 25 травня на свою виборчу дільницю та взяти участь в обранні нового глави української держави, зазначається у зверненні. Лише чесні та прозорі вибори гарантуватимуть повноту довіри українського суспільства та міжнародної спільноти до нового президента України, що вкрай потрібно для подолання викликів сьогодення, наголошують члени Всеукраїнської ради церков. Безпосередньою причиною виникнення свята Божого тіла були об'явлення блаженної Юліани з Корнільйон, котра від 1209 року мала видіння яскравого щита з видимою темною плямою, яку відчитувала як відсутність серед церковних свят спеціального дня, в який можна вшанувати пресвяті тайни. Під впливом тих об'явлень місцевий єпископ Роберт у 1246 році встановив таке свято в дієцезі Льєж. Натомість у 1252 році папський легат поширив те свято на всю Германію. У 1264 році папа Урбан IV буллою Транситурус встановив свято Божого тіла для всієї церкви, називаючи його також святом Пресвятого тіла нашого Господа Ісуса Христа, а синод з Льєж використовує назву Свято Євхаристії. Встановлюючи це свято, папа охарактеризував його мету як перепрошення Христа за зневажання Пресвятого таїнства, протистояння єресям, вшанування встановлення Євхаристії, заохочення приймати святе причастя в той день. До того часу не було заохочення з боку духовенства уділяти святе причастя поза Великоднем, і лише у 1398 році папа Урбан VI зарахував урочистість Божого тіла до головних церковних свят. На початках це свято відзначалося без урочистої процесії. Спершу в християнстві існували благальні процесії, і саме вони передували сьогоднішнім процесіям в урочистість Божого тіла.
Значення їх зросло, коли до них було доєднано носіння Пресвятих Тайн в дароносиці. Варто відзначити, що початково носили освячену воду, хрести або реліквії. Метою тих процесій було випросити Боже благословення для людей і для врожаю. Носіння Пресвятих Дарів було поширене в Кьольні у 13 столітті. Вже тоді існували деякі елементи процесії, які ми знаємо сьогодні: зупинка в чотирьох визначених місцях, читання Євангелія, благословення дарами. Перша процесія відбулася в Кьольні у монастирі святого Гереона, де поряд з Пресвятими Дарами несли реліквіарій та корону святої Єлени. В офіційних римських літургійних книгах процесія Божого Тіла з'являється у Церемоніале Епіскопорум з 1600 року. Процесія традиційно складається з чотирьох стацій. При першій усвідомлюємо собі, що Євхаристія є жертвою. Євангеліє пригадує про кров Нового Завіту, що була пролита на відпущення гріхів. Друга стація – Євхаристія – їжа для душі. Євангеліє пригадує про чудесне розмноження хлібів. Третя стація говорить про Євхаристію як зачаток життя вічного. Слово Боже ставить перед нами подію, коли учні йдуть в Емаус і розпізнають Господа на ламанні хлібу. Четверта стація показує Євхаристію, яка будує єдність церкви. Євангеліє пригадує події з горниці, де Ісус заносить до Отця молитву за своїх учнів, щоб вони були одне ціле. З урочистістю Божого Тіла пов'язана також інша урочистість Пресвятого Серця Ісуса, що відзначається в п'ятницю через 8 днів після Божого Тіла. Вшануванню Серця Ісуса у католицькій церкві присвячений цілий місяць червень. Святий Ян народився 1414 року в католицькій міщанській родині в містечку Дукля, що було розташовано на той час на торговому шляху з Польщі до Угорщини. Ян в молодому віці був пустельником в околицях Дуклі. До чину братів менших він вступив у зрілому віці, маючи добрі богословські знання і володіючи німецькою мовою. Він був настоятелем монастирів у Кросні та Львові, кустошем Руської кустодії з осередком у Львові. Вів душпастирську діяльність серед німецьких міщан, зосереджених при шпитальній церкві Святого Духа у Львові, де й отримав популярність за свої палкі проповіді. Керуючись бажанням досконалішого чернечого життя, він у 1463 році перейшов до згромадження бернардинів, в якому провів 21 рік. Святий Ян провадив обширну благодійну діяльність, особисто відвідував хворих, уділяючи таїнства, багатих просив милостиню для бідних, сам ділився з голодними своїм харчем при монастирській фіртці. В середу, 29 вересня 1484 року, Ян з Дуклі помер в келії Львівського монастиря.
Його поховали без труни у звичайній могилі в чернечому хорі церкви святого Бернардина Сієнського та апостола Андрія у Львові. Осередком посмертного культу святого Яна стала його могила. Люди, збираючись біля неї, молилися і просили його заступництва перед Богом. Культ Яна з Дуклі швидко поширився в середовищі солдат, на що значний вплив мали зовнішні чинники – війни з Турцією, Москвою та Швецією, а особливо татарські наїзди, що несли з собою великі спустошення, грабежі та смерть. Люди перед обличчям всіх тих катастроф, не маючи змоги вберегтися перед ними, прибігали до помочі святих. Так було і 1648 році. Після перемоги під Пилявцями Хмельницький Тугай-бей подався до Львова і розпочав облогу міста. Перспективи були мізерні. В таких умовах оборонці більше довірилися опіці Бога, ніж власним силам. Всі львівські церкви, особливо Бернардинська, заповнилися людьми, які майже весь час облоги молилися перед реліквіями святого Яна. Молитви були вислухані. Хмельницький прийняв від міста контрибуцію і вирушив далі на Замость. Цей порятунок міста люди приписали блаженному. Це підтвердили міщани Матій Шикович і Миколай Бернецік перед міською радою та королем Яном Казимиром. Вони стверджували, що під час облоги Львова бачили Яна, який витав в повітрі над монастирем Бернардинів. Після 1648 року на стіні ратуші було намальовано портрет святого Яна, а напис під ним латинською мовою повідомляв: «Блаженний Ян з Дуклі, мешканець міста». Після визволення з облоги мешканці Львова розмістили над Галицькою брамою фігуру святого покровителя і пам'ятну таблицю, а над Краківською брамою його портрет. Северин Михайло Живуський, коронний крайничий, та його дружина Антоніна з Потоцьких у 1736 році поставили пам'ятник колону Яна з Дуклі, на якій була фігура блаженного, що стояв на колінах з розпростертими руками. Почати беатифікаційний процес просив король Польщі Зигмунд III Ваза, львівський архієпископ Ян Прохніцький і краківський єпископ Мартин Шишковський. Папа Климент XII затвердив рішення Конгрегації обрядів 1733 року, зараховуючи Яна з Дуклів до числа блаженних. У 1946 році, з початком радянської окупації, реліквії блаженного Яна з Дуклі було вивезено зі Львова до церкви Бернардинів у Жешові, де вони перебували 28 років. У 74 році були перевезені в Дуклю, де перебувають по сьогодні в церкві Бернардинів. Святий Іоанн Павло II 9 червня 97 року прибув до Дуклі, де особисто вшанував реліквії, а через день в Кросні канонізував Яна з Дуклі. Культ святого Яна з Дуклі дуже розвинений як в Польщі, так і в Україні. Літургійний спомин святого Яна відзначається в католицькій церкві 8 липня.
Це полум'я, що повстає,
Євангелізаційні зустрічі, під час яких церква виходить на вулиці, відбуваються вже другий рік поспіль на майданах міст усього світу і є відповіддю на заклик Папи Франциска, який ще минулого року на початку свого понтифікату закликав церкву виходити до людей на вулиці, йти на периферії міст до бідних та загублених людей з благою вісткою спасіння в Ісусі Христі Воскреслому. Під час цих зустрічей брати зі спільнот дають власні свідчення про те, ким є Бог для них і що Він зробив у їхньому житті. Також проголошують добру новину для всіх, хто проходить на вулиці. У суботу, 17 травня, архієпископ Мечислав Мокшицький у Львівському катедральному соборі зустрівся з неокатехуменальними спільнотами з парафії святого Івана Павла II. Під час зустрічі з єпископом настоятель парафії святого Івана Павла II отець Григорій Драус представив спільноти неокатехуменальної дороги.
Наша подія є пов'язана з евангелізацією, яку вже другий рік проводимо на площі нашого міста, в серці Львова, разом з тисячма площами світу. Тепер, в час пасхальний, виходимо, щоб свідчити про Ісуса Христа. Це є дійсність дуже покірна, покірна і проста, але важлива, щоб указувати сьогоднішньому світу Ісуса Христа. І є люди, які приходять до Христа завдяки тому, що почули Слово саме на площі.
Віра – це не теорія, не прийняття якогось ідеологічного становища, це не публічна декларація. І це також не лише виконання зовнішніх формальностей, певних вимог. Віра – це щось більше, ніж бути охрещеним, ходити до церкви перед Великоднем, сповідатися. Це вислати дитину, чи вислати дитину на релігію або до першого причастя.
На завершення єпископ виразив свою радість з приводу того, що брати зі спільнот вибрали цю дорогу, на якій можуть пізнавати Бога, відкривати свою віру, приближатися до Бога. І побажав, щоб завжди покладали свою надію, своє майбутнє з Богом.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.